Порядок. Товариство, привіт! Не знаю, для чого знімаю сьогоднішнє це відео. Напевно, просто для статистики, чи що було що монтувати на вихідні. Але нехай буде. Я думаю, все рівно навіть такого формату відео знаходять своїх глядачів, правда? Зараз я вам розповім, що до чого, а поки що беремо з собою рюкзачок наш фірмовий Scania. Вдіваємо зараз дуже зручні кросівки. Ну і ви зрозуміли, йдемо на прогулянку. Зараз я вам розповім усі деталі. А поки що навів марафет в кабіні. Так, це пакет зі сміттям. Повитирав підлогу. Витер всі ці кнопочки, дисплейчик, кермо протер, тому що воно шкіряне і має бути завжди таке матове, щоб чисте було. Дисплей, коротше, туточки навели шухер, все чудово. Отож, пішли на прогулянку, а зараз я вам розповім, що до чого. Мощуйтесь зручненько і погнали. Швеція. Всьо. Лишили сканьку відпочивати. Най стоїть. Не. Ще по старій звичці треба сімнадцять тисяч разів смикнути за ручку, чи зачинено, і можна йти. Щойно. Блін. І забув, і забув е, зняти щось. Я забув, що я взагалі знімаю камеру. Щойно з підписником зустрівся тут на паркінгу. Петро звати. Петро, тобі ще раз привіт. Сорян, забув зняти. Хотів тебе запитати, але щось забувся, чи можна було б зняти разом кадр, відео, ну таке. Зустрівся з підписником, поговорили, і він собі поїхав далі по своїх справах. Ось так то. Десь можна і навіть з підписником зустрітися. Отож, друзі, розкриваю карти. Ми зараз у Швеції, місто Örebro. Тут недалечко знаходиться. Ми стоїмо паузу двадцять чотири години.
І йдемо на прогулянку. В кабіні не сидіти, правда? Ну, я так теж думаю. Заодно і так вам щось порозповідаю, як, як пройшов мій тиждень. Чекай сюди, звернем. Розповім, як пройшов мій тиждень, хоча ви і самі це бачите в попередніх відео. Доставка труб до електростанції, дві серії. На цей момент, що я знімаю це відео, друга серія ще не опублікована. Але я не знаю, що раніше вийде, це відео чи то. Ну, коротше, якщо вони вийдуть разом, то наберіться сили терпіння. Ви бачите, як в мене? Я то не знімаю, не знімаю, а потім відео починають зніматися, як на цьому, на дешевій кіностудії, все підряд. Ось так. А тиждень взагалі пройшов дуже плідно. Я люблю таку роботу і обожнюю, коли от, так як ця траса, ця доставка, вона вимагала максимального часу їзди. І я люблю вибирати всі ці хвилини їзди до останнього, коли є можливість. І, блін, шкода, десятки позакінчувалися, все позакінчувалось, але я собою задоволений, тому що за цей робочий тиждень проїхав три тисячі сімсот сорок сім кілометрів. Але за завтра ще ми достоїмо паузу, і я ще маю чотири години їзди. Я їх також використаю. Доїдемо ближче до розвантаження. І це буде майже чотири тисячі кілометрів за тиждень. Круто! Мені подобається. Але потрібно розуміти, що кожен тиждень ви так не зможете їхати, тому що е, є обмеження по тахографу. До прикладу, я цей, е, цей тиждень проїхав п'ятдесят шість годин в сумі. Це максимально дозволених е, їзди за перший тиждень. От. А, за, а сумарно за два тижні дозволяється їхати дев'яносто годин. Тобто на наступний тиждень залишається сорок чотири години. Ой, які сорок чотири? Якщо п'ятдесят шість, сімдесят шість, вісімдесят шість, тридцять, тридцять чотири години залишається на, на другий тиждень максимально дозволених їхати. Тому ми вже стільки кілометрів не зробимо, як би не хотіли. Ось такі закони. Дивіться, яка сканія намита. Гарненька, да? Білий салон. Так ось. Люблю, коли випадає такий тиждень, що використав всю їзду на максимум. І я особливо кайфую від цього процесу. Деякі водії не люблять таку трасу, старші водії більшість, тому що вже в силу фізіологічних особливостей вони не можуть так багато і довго їхати, от і все. А я ще, слава Богу, поки що кайфую від цього процесу. Що значить не старий. Ось так.
Так що, друзі, газуємо. Що щось по дорозі згадаю, розповім вам. А то мені вже здається, в половини тих, хто дивиться це відео, вже виникає бажання, кажуть, та розверни вже камеру на дорогу, досить трендіти. Я це зроблю. Опа! Йдемо в місто Оребро. Погодка начебто нормальна. Ну, принаймні, на телефоні програмка дощ не показує. Ну і добре. Взагалі місто Оребро таке доволі велике місто, сто двадцять шість тисяч населення, площа сорок два квадратних кілометри. По площі невеличке, але я так зрозумів, що густо населене. От, роки чотири тому я в ньому був, але тоді ще я і не знімав нічого, не мав зовсім YouTube каналу, тому нема жодних доказів того. Того <laughs> сьогодні буде доказ. Мені тоді сподобалося, я так пам'ятаю, там якийсь був річечка, лавочки, качечки собі ходили. Ну, щось таке воно в голові вспливає. Ну і зрештою знаходимо кроки. Я вчора став на цьому, на паркінгу, там місто Сундсвалл. Паркінг такий відгороджений від автостради. І думаю, блін, в кабіні теж сидіти не варіант. Я вже розглядав варіант викликати таксі з того паркінгу і поїхати в саме місто. Це була четверта година дня. Але пішов я вздовж паркінга, а там, виявляється, є пішохідна доріжка. Там прямо знаки вказані. І я сходив в Макдональдс, купив поїсти, вернувся. Якраз находив цих вісім кілометрів. І якраз почався потужний сильний дощ. І був задоволений, що пройшов е, свою денну норму. І ще дуже тішився, що дощ мене не намочив. Ну а сьогодні ми по-любому свої кроки знаходимо, навіть більше. Йо. Щоб добратися до міста, нам треба трошечки пройти такою лісосмугою, асфальтованою доріжкою. Але позаду мене дивіться, які класні будиночки. Нагадує якийсь елітний район, так? Житловий. Ну тут жити, по-моєму, прикольно, не так воно шумно, не така метушня, як в місті. Ну і відповідно, я думаю, ціна на цю нерухомість також має бути доволі непогана. А ліс дуже гарний, чистенький. Дивіться, і тут чисто. Не дарма правду сказано, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І це залізні слова.
Так, потрошечки пробираємось. Якщо коротко, ось тут ми, ось тут десь центр. Ну, нам ще, напевно, кілометрів п'ять. Але знаєте що? Такий сьогодні день цікавий. Оце зустрівся з Петром, так, підписник, він мене знайшов на паркінгу. І виявляється також наш колега, і я його підписник, а він мій підписник. Олег також там стоїть на паркінгу. У нього також є свій канал. Е, то цей. Прийдемо на паркінг, поп'ємо чай, ну і заодно і вже покажу вам Олега. Ви вже його, напевно, бачили, а хто не підписаний, то й підпишитесь на його канал. Ну, якщо, звісно, вам по кайфу. У нього також скандинавські траси, але в нього трьохосна вантажівка, тому якби в зимній період, я думаю, що це буде в нього цікавіші відоси, теоретично. Ну, окей, будемо на паркінгу, то вже побачимось з Олегом, поп'ємо чайок, поговоримо. Ось такий сьогодні цікавий день на зустрічі. Хто зна, може ще кого зустрінемо. Так, нам би тут перейти. Так, ці летять. Дякую, братішки. Дивіться, як прикольна шафка з книжками. Вони мають кожен свою ціну, там вказано. Я так розумію, ви відкриваєте, лишаєте гроші, берете собі книжечку, або що вас тут цікавить, і собі йдете далі. А, ось, бачите, кю ар-код, можна навіть платити безготівково. Все розраховано на чесність людську. Не вкрав, цапнув і пішов, а чисто по-людськи заплатив, взяв і... Такі моменти дуже тішать, що ще на планеті лишилися такі от прояви людської чесності, ні? Ось люблю такі знаки. Центр три цілих два десятих кілометра. Туда. Чітко. Так, друзі, план у нас такий. Заходимо в Макдональдс по дорозі, а далі йдемо, йдемо, йдемо. І одна з, як би так, з пам'яток цього міста якась стара водонапорна вежа. Ось так вона виглядає, як літаюча тарілка. Отож, ідемо туди, по дорозі в Макдональдс зайдемо, купимо кави. І план такий. Нічого особливого. Як завжди, моя екскурсія максимально проста і на початковому рівні. Тут, тут. Поки що це не центр міста, підходимо, тому я би це назвав, що це якийсь район промзона, промзона, щось таке. Одні фірми, бачите, кругом.
Не знаю, що це за фірма, але я тільки зараз помітив, що вони засунули на дах справжнього гелікоптера марки Bell. Якийсь там Bell чотириста, не пам'ятаю, їх там дуже багато модифікацій. Дивіться, справжній гелікоптер на даху стоїть. Цікаво. Може, фірма чимось займається пов'язаних напряму з авіацією, з гелікоптерами. Зрештою, Швеція — це авіабудівельна, ну, авіабудівна держава, яка повністю має весь цикл будівництва літаків. Гелікоптери вони начебто не випускають, Швеція. Може, я не правий. Щось на голову не приходить. А ось літаки так. Марки Saab. Відомі у всьому світі. А вон там заводик, бачите, на ньому ЕОН написано. Це сміттєспалювальний завод. Ну, електрична фабрика. Вони спалюють сміття, там вон куча цієї тирси з дерева. Тобто вони спалюють все, що можна. Нема відходів. І ми не раз також возили сміття. Пам'ятаєте, в таких здорових бікбегах двадцять чотири тонни сміття привозити на фабрику, і все воно спалюється. Тобто сміття також коштує грошей, <laughs> виявляється. О! Хто розбирається в грибах? Це їстівний чи ні? Ось так він виглядає. Як на мене, їстівний, хоча я в них повний нуль, я тільки знаю мухомори і все. Цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях. А тут уже ближче до центра. Автобуси їздять, вулиці пішли широкі. Ось будівлі такі високі. Але я йду до Макдональдс. Я був би не я, якби не купив кави. Отож, подвійне еспресо. Вартість на наші гроші приблизно сто сімдесят гривень. Ну, у нас дешевше вдома, так? Скільки в нас вартує подвійне еспресо в кав'ярнях? Напишіть, будь ласка. Це ми вже, можна сказати, що в центрі, але зараз підемо ще десь ближче до цивілізації. Подивимося, як це виглядає самісінький центр міста Оребро.
Такі тут лавочки прикольні зроблені, але старанно обісрані пташками. Ну нічого. Ми тут знайдемо ходове місце. П'ємо каву. Так і ось центральні вулички. Ми іноді на таких вуличках меблі розвантажуємо. Не раз ми так були. Так що я завжди, коли йду по якійсь центральній вуличці, я собі уявляю, як би я тут розвантажував меблі. Це вже професійне захворювання. Хі. А це, напевно, друзі, самісінький центр-центр. Якийсь пам'ятник, якийсь будинок. Напевно, будинок влади. І он прапор. Цікаво, це український чи шведський? Бо, в принципі, вони однакові. Стяг. Ну і пам'ятник якомусь дядькові. Цікаво. Що це за... за діяч? Так виглядає площа.
Ось такі, друзі, краєвиди. А це історична пам'ятка Швеції. До речі, цей замок з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. О. Ну, власне, інформацію ви про нього прочитали. А тут така лавка. Ну, можете її зацінити розміри. Ось я, ось лавка. <laughs> Вона така здорова, дивіться. Це якась лавка для Гулівера. Цікаво, що? А це самісінький центр міста Оребро. Да, чаєчка? Мужик камінь тримає. Що, будемо потрошки назад повертатися, тому що назад нам також кілометрів ще вісім-дев'ять топати. Е, ще щось по дорозі вам показуватиму. А, тим часом я зайшов до магазину. Недарма я взяв рюкзак, це супер. Трошечки накупив смаколиків на сьогоднішній вечір, щоб монтувати це відео під щось смачне. Ну і маю щось до того смачного, відповідно. Червоного кольору. Сік гранатовий. Так що, друзі, йдемо. Трошечки вертаємося іншою дорогою, ну, тобто іншими вулицями, щоб не йти тими ж самими. Може, що цікаве по дорозі знайдемо, але... Ну, гарне місто. В цілому гарне, акуратне, охайне, що можна сказати. Так, успішно крокуємо назад. Вже маємо двадцять тисяч кроків, тринадцять кілометрів. Так. І... Ну, насправді трошки більше, тому що я ввімкнув годинник десь кілометра два пройшов уже, а тоді ввімкнув. Приблизно так. Ну, це суті не міняє, все чудово. Йдемо. Санічка також дзвонив, щойно розмовляли, він у Гданську. Приплив паромчиком і е, також достоює паузу. Ну і, звісно, він теж пішов на прогулянку. Ми двоє ті, що намагаємося щодня закривати десять тисяч кроків, навіть якщо немає можливості якоїсь реальної, то по паркінгу можемо походити, так. Ну, поставили таку ціль, поки тримаємось, і це не може не тішити, поки мотивація присутня.
Все, вийшли за межі містечка. Тут своя екосистема, вон коники пасуться. І йдемо в напрямку паркінга. Зараз підемо трошечки. Е, коротше, парки будуть, промзона. Е, ну, понятно, місто залишилось позаду. Так що крокуємо до паркінга. Зустрінемося з Олегом. Поп'ємо чайку. Сподобалося вам місто Örebro? Мені особисто так. Як кожне велике чи невелике містечко шведське, воно має свою атмосферу. Як скандинавське містечко без поспіху. Якось там воно все так розмірено, повільно, прикольний дизайн будівель, будинків. Взагалі-то як, все як у всіх, по всій Швеції. Так що... Ну і замок, звісно, доповнює цю архітектуру. Шкода, що ми не побували на тій водонапорній башті, за яку я вам казав. Але просто я так прикинув, що до неї ще приблизно було йти, йти три кілометри і три назад, тобто до маршруту плюс шість кілометрів. Може бути для мене не те, що забагато, але трошки лишнє, враховуючи, що кожен день по сім-вісім кілометрів треба закривати і так, так що на цьому вибачаємося. Так що от такі справи. Газуємо на паркінг. Там нас Канька чекає. Та пан Олег. Знаєте, що це? Ні, це не стадіон. Це водонапірна башта також міста Örebro. Свіжо збудована. Якого це вона дві тисячі двадцять другого року. І має ємність п'ятнадцять тисяч кубометрів. Це те, що я знайшов інформацію в інтернеті. Ну, тобто резервуар всередині, а ззовні, бачите, як вона цікаво оформлена таким фасадом. Тобто не просто збудували бочку і поставили, а ще й заморочилися з дизайном. Ну, красавці, молодці. І це основна водонапірна башта, яка забезпечує водою місто Örebro. Ось так то. Дизайн. Я, чесно кажучи, здалека думав, що це якийсь стадіон. Але потім подивився в Google Maps, це виявляється водонапірна башта. Це е, основна, але ще якісь там є по місту водонапірні башти, але вони вже не справляються з кількістю населення, яке є сто сорок тисяч, так е, тих недостатньо. То ось побудували ось цю. Ну, блін. Навіть заморочилися з водонапорною баштою і то з дизайном. Шведи. Молодці. Добре, я трошечки відхилився від маршруту. Вертаємося назад на паркінг.
Так, товариство, зустрілися ми з Олегом.
Всім привіт.
Ось отакий він працює. Красуні. Volvo Aero. Тадин. Ну і коротше що, в нього також, як я й казав, свій канал є. Я вам е, ссылку, опис каналу скину. Підписуйтесь, будь ласка, також робота по Скандинавії, так. І то, що трьохоска, як я і казав, з ці зимні траси будуть.
Да, обов'язково.
Будуть зимні траси, це не то, що ми тут будемо понизу їздити, вон, збирати палети. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Також людина отримає задоволення від роботи. І ти, до речі, ж піддивився мене, да, і потім собі вирішив.
Да, от я почав ем, їздити після того, вже як подивився канал Женьки.
<laughs> Бачите?
Тобто спочатку дивився, мотивувався і пішов в школу в Польщі.
Бачите, так що я не тільки щось безтолкове розповідаю, а навіть людям якась мотивація є. Ну і це не може тішити. Так що такі справи. Добре, друзі, п'ємо чайок у нас тут. Синій шоколад, не дивуйтеся, кава, чай, ну і зручна лавочка.
All inclusive.
Да, все як це, ввімкнуто. Тільки в далекобійників таке можливо. Все, друзі, тоді тримайтеся. І до наступних зустрічей.
Давай.
Бувайте, пока. І роблю дозапис до відео, бо почав монтувати відео, товариство, і забув, що я ще не записав фінальний, фінальну сцену. Прогулянка моя вийшла ось така, як ви бачите. Я вам на відео тут показав, ви подивилися. Але шкода, що я ввімкнув прогулянку не від самого початку. Трошечки я пропустив цей момент. Загалом за сьогодні двадцять три кілометри майже, тридцять дві тисячі кроків. Враховуючи те, що я сьогодні прокинувся о першій ночі, їхав сюди чотириста шістдесят кілометрів, то я, чесно кажучи, просто вижатий лимон. Але в цьому є своя позитивна сторона, сьогодні спатиму як вбитий. А завтра з Олегом потопаємо до магазинчику, ще якісь там кроки находимо. От такі справи. Так що Дякую за перегляд відео. Лайки, коментарі, бережіть себе, ну і не забувайте там на Олега підписатися, йому буде дуже приємно. Враховуючи те, що він любить свою роботу, також, скажімо так, веде свій канал з чисто на ентузіазмі, тому, я думаю, буде йому абсолютно приємно люба підписка, любий коментар, любий лайк. Все тоді. До наступного зустрічі, до наступної зустрічі, до зв'язку. Сорі, бо вже засинаю. Добраніч.